Доброго дня, малята! А сьогодні ми з вами будемо подорожувати лісом. А в ліс нас приведе оцей кумедний ведмедик. Подивіться, малята, який чудовий, красивий ліс. А ви знаєте, що ліс має поверхи так само, як і будинок. Перший поверх – це травичка, яка росте мох, грибочки. Другий поверх – це кущики. Подивіться, між деревами кущики, підлісок. І третій поверх – це будуть дерева, великі, високі дерева. А в лісі живуть багато різних тваринок: зайчики, їжачки, білочки, великі лисички, вовки, ведмеді, лосі. Цих тваринок теж треба любити і поважати, і піклуватися про них. А в ліс ще ходять люди. Люди ходять до лісу, щоб відпочити, погуляти, подихати свіжим повітрям, зібрати красиві букети з листочків. А головне, що люди люблять приходити за грибами. Гриби в лісі бувають різні, бувають їстівні, а бувають отруйні. Тому тільки з дорослими можна збирати грибочки. Незнайомі грибочки ні в якому разі не можна брати руками. А ось боровичок – це цар грибів, самий-самий смачнющий. Далі підберезовик. Подивіться, в нього ніжка тоненька, але він дуже смачний і росте під берізками. Це сімейка опеньок. Опеньки ростуть вже пізньої осені. Маслюки мають маслянисту шляпку, дуже гарні грибочки. Лисичка. Подивіться, вона руденька, така, як лисичка. А це грибочок називається сироїжка. Вони такі різні, але вони такі гарні. А цей гриб бліда поганка. Погляньте, він виростає, наче з яєчка зеленуватого кольору. Це дуже опасний отруйний гриб. До нього навіть не можна торкатися руками. А цей гриб, гриб мухомор. Він хоч і дуже красивий з виду, але теж його брати ручками не потрібно і класти в корзиночку тим більше. Це теж дуже отруйний гриб. Запам'ятайте ці гриби. А зараз давайте разом з вами зліпимо таку чудову сімейку лисичок, грибочків лисичок.
Треба взяти воздушний пластилін, хоча можна зліпити з будь-якого пластиліну. І з нього зробити, подивіться, як я вправно роблю це на картинці. Очки маленькі, носик, ротик. Ось уже він і усміхається, ось його й дитинчатка. Для виготовлення листочків візьміть серветочку, зверху помалюйте її кольоровими фарбами і виріжте такі листочки. Це ми зробимо метелика. Скріпили, розмалювали, добавили, прикрасили і чудовий метелик. А тепер приклеїмо все це на фон. Викладаємо, притрушуємо. Погляньте, як гарно в нас вийшло. А які роботи получаться у вас? Надішліть нам, будь ласка. До зустрічі, малята!